Давайте зараз з вами поговоримо про бізнес-модель діяльності інституцій місцевого економічного розвитку. Що таке бізнес-модель? Бо воно звучить ніби для бізнесу. Насправді бізнес-модель – це слово, яке застосовується для будь-якої організації. Бізнес-модель може мати навіть і громадська організація, інституція громадянського суспільства. Бізнес-модель – це те, як ви створюєте цінність, тобто яку цінність ви створюєте, накладається на види фінансування. Про цінність, для чого створюється агенція, ми з вами вже проговорили. Про види фінансування щойно ви почули. А от коли це все разом одне на одне накладається, це і є, власне, бізнес-модель діяльності. Якщо агенція потрібна, це означає, вона робить потрібні речі, потрібні проекти, надає потрібні послуги. За це хтось має платити. Тобто звідкись мають бути надходження на оцю діяльність, на, на те, що роблять ці люди в цій інституції, для чого вони потрібні, хто їх фінансує. З нашої практики, маючи досвід роботи з різними агенціями місцевого економічного розвитку, ми виділяємо таких три бізнес-моделі, типові бізнес-моделі. Перша – це є бюджетно орієнтована організація, другий тип – це є проектно орієнтована організація, а третій – це є сервісно орієнтована організація. Зазначу, що це є така умовна типологія, тому що досить важко сказати, де закінчується одна, де починається інша. Найкраще, навіть на нашу думку, це мікс, коли є елементи всіх трьох моделей. Але типовими є все-таки три, і давайте ми ем, розберемо ці три типові бізнес-моделі інституцій місцевого економічного розвитку окремо. Почнемо з бюджетно орієнтованої агенції місцевого економічного розвитку. Це переважно ті агенції, які дуже, які створюються з метою підтримки органів влади в реалізації проєктів розвитку. Тобто це означає, що це фактично такі інституції місцевого економічного розвитку при владі, але які, тим не менше, пам'ятаємо, про що ми говорили, які мають репутацію свою власну, вони не повинні сприйматися як кишенькові, але які дуже тісно працюють з різними департаментами для того, щоб допомагати їм в тих самих грантових заявках або реалізації е, проєктів розвитку. Навіть якщо цей проєкт реалізовується коштом самої громади, але потрібні якісь компоненти, проєктний менеджмент, коли проєкти досить великі і департаменти не справляються. І в даному випадку агенція в такій бюджетно орієнтованій моделі, частина її коштів вона отримує з бюджету. Тобто є навіть пряме бюджетне фінансування на реалізацію певних проєктів, які втілює агенція. За такої моделі досить часто агенція є навіть комунальною установою, що дозволяє легше передавати кошти з бюджету, міського бюджету на інституцію, на агенцію. З одної сторони, можна говорити про те, що бюджетно орієнтована агенція, вона так, присоска до бюджету. Але насправді це є дуже добра модель, тому що є речі, проекти, які не притаманні департаментам, департаменти або там відділи міської ради, вони мають формувати політику, або вони просто зайняті рутиною якоюсь. А є проекти, які от треба щось реформувати. Наприклад, є багато місцевих бібліотек, якими треба займатися. Відділ культури встигає тільки передавати кошти або збирати якісь дані і немає часу на те, щоб займатися продумуванням, що робити з бібліотеками, їхнім там реструктуруванням і таке інше. І тому краще дати якийсь бюджет на агенцію для того, щоб реалізувати такий комплексний проект, де агенція тоді зможе найняти професійних проектних менеджерів, які будуть управляти цим проектом. Натомість, якщо потрібно найняти людей в органі влади, це означає, що треба змінювати штатний розпис, це з причиною катастрофічно велику кількість зайвих дій, які треба робити. Тобто це бюджетно орієнтовані агенції, вони дуже добрі для того, щоб фактично, коли потрібні люди для реалізації великих проектів і бюджет готовий це фінансувати, то через агенцію, власне, ці команди їх можна створити, найняти і оплатити їх з бюджетних коштів, але через агенцію. Друга модель – це є проектно орієнтована модель, бізнес-модель агенції. В даному випадку агенція фактично, називаємо це так, бігає за проектами. Вона пише грантові заявки, вона підтягує різні проекти з різних джерел, і знову ж таки із соціально відповідального бізнесу, із приватних фондів, із фондів Євросоюзу або інших, і в тому числі може підтягувати кошти там з обласного бюджету чи навіть з національного бюджету, якщо і коли такі програми почнуть більше з'являтися. І фактично в даному випадку агенція працює за рахунок проєктів, у них, у неї є кілька проєктів. І агенція, фактично, її бюджет, він формується завдяки бюджетам проєктів. Наприклад, менеджер з комунікацій може працювати менеджером з комунікацій для першого проєкту, для третього проєкту, для четвертого проєкту. І в такому випадку і в проєктах відбувається комунікація, і в агенції є посада менеджера з комунікацій, який чи яка здійснює комунікацію для цілої агенції в тому числі.